Всім доброго ранку. Сьогодні у нас вівторок. Розпочнемо наш день з уроку «Я досліджую світ». Пропоную почати з телепередачі «Як почуває себе ненька Україна». Пане кореспонденте Денисе, скажіть, будь ласка, яка ж пора року зараз в Україні?
Зима.
Так, зараз зима, який місяць?
Лютий.
Лютий, абсолютно точно, кореспонденте Денисе. А яке число сьогодні? Вчора було 20,
20, 20, 21.
21 сьогодні, ви правильно кажете. А чи бачили ви, кореспонденте, яка погода на дворі в Україні?
Тучно.
Ага, хмарно, небо захмарено, сонечка не видно. І настрій то трошки такий сумний, бо сонечка не видно. А опади були?
Так, дощ со снегом.
Коли це?
Вчора ночью.
А сьогодні зранку?
Ні.
Сьогодні зранку не було опадів. Хоча я бачила, що маленькі такі краплинки щось спускалися. По лужам бачу, що якийсь маленький-маленький дощик є. Бо мені тут добре лужи видно. Так, добре. А чи дивився ти на термометр? Скільки ж градусів?
Я зараз не дивився.
А я дивилася, у мене плюс 4, уже теплішає, все ближче і ближче.
Ну, а у мене плюс, походу, 5.
Ну, походу, не походу, а краще подивитися. Ми все ближче і ближче до весни,
Може, це плюс 5 буде. Буде тепліше.
і все буде тепліше і тепліше. Добре, давайте відгадаємо загадку. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Що ми не бачимо, але вживаємо?
Повітря.
Молодець. Повітря. Так, ми його, хоч ми його й не бачимо, але ми його завжди вживаємо, вдихаємо. Так, давайте ж пригадаємо властивості, які має повітря. Якщо ми будемо махати перед обличчям або віялом, або якимось зошитом, що ми будемо відчувати?
Вітер.
Тобто, о, так. <laughs> Ти дивись, по носі себе не стукни.
Тобто ми відчуваємо рух повітря. Повітря рухається. Так, давай подивимось на наступний малюночок. Перед нами дві кульки, оранжева і фіолетова. Вони обидві надуті і висять на одному рівні. Але коли здули оранжеву кульку, що відбулося?
Тогда опустилася друга кулька, фіолетова, а друга піднялася вверх.
Фіолетова. Що ж це тоді, який ми можемо зробити висновок? Що фіолетова кулька стала важче, ніж оранжева.
Повітря.
Це означає, що
Тому що там нету повітря, а там є повітря.
так, це означає, що повітря має масу. Коли ми випустили повітря, то вже ця кулька не має такої маси, як надута кулька. Тобто повітря має масу.
Ой.
Так. А якщо ми з тобою один на одного подивимося, чи бачимо ми один одного?
<laughs> Ні.
Бачимо ми один одного?
Ні.
Чого ні? Ти ж мене не бачиш?
Бачу.
Отже, повітря прозоре і безбарвне, бо ми один одного можемо через повітря побачити.
Тому що повітря воно прозоре, а не какое-то грязное, которое можно не видеть никого.
Давайте, ну то вже і туман може бути, так, задимка.
Тумани, тумани.
Давайте ще раз властивості повітря. Повітря яке?
Прозоре.
Молодець. Ще ми відчуваємо якісь запахи повітря?
Ні.
Немає запаху. Ще
Только льду.
чи має повітря форму?
Ні.
Немає. Повітря не має форму і перебуває в газоподібному стані. Що ж таке повітря? Це суміш газів, до складу якої входить кисень. Кисень потрібен для кого?
Для животных.
Ще.
Для людей.
Так, а ще?
Для Для рослин.
Так, кисень потрібний для дихання рослинам, тваринам і людям. У процесі дихання вони виділяють вуглекислий газ. Повітря, так само як і вода, не має певної форми. Давай подивимося з тобою на ліхтарики. Чому вони піднімаються догори, коли підпалюють?
Тому що там повітря і вогонь.
Вогонь, ти правильно сказав, вогонь. Коли нагрівається повітря, повітря стає легше. Тобто тепле повітря легше, ніж холодне. Саме тому ліхтарики піднімаються догори, бо їх вогонь нагріває повітря, і це повітря в ліхтарику стає легше, як коли надуваємо кульку в гелієм. Вона ж піднімається догори,
Да.
а звичайним повітрям ми просто надуємо кульку, і вона впаде і буде валятися на землі. А цей ну да, повітряний ліхтарик його називають, підпалюють, і повітря в самому ліхтарику нагрівається, і воно стає тепліше і легшає. Тому тепле повітря легше, ніж холодне. Повітря розширюється під час нагрівання. Коли підпалили вогонь, почалось нагріватися, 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 і воно стає ширше, ширше, ширше повітря, воно розширюється, а потім під час охолодження воно стискається. А що ж таке вітер?
Обичний вітер.
А що таке вітер?
Вітер — це повітря.
Це не просто повітря, це рух повітря. Воно ж рухається, пересувається це повітря, і тому ми відчуваємо вітер. Тобто вітер – це, скажи ще раз,
Повітря.
рух,
Рух. Яма.
рух повітря.
Рух повітря.
А звідки береться вітер? Хто стоїть і сильно дує? Чи може він такий йшов, йшов, йшов? Так, ну, добрий день, діти, я до вас тут прийшов. Звідки ж береться цей вітер?
Ні.
Може, хтось з неба дує на нас?
Так, ну давайте досліджувати, звідки ж той вітер береться, коли ми виходимо на вулицю, неначе все добре, все добре, а потім як зносить просто аж з ніг. Хто ж так сильно дує на нас?
Може, Бог?
Давайте, а, давайте переглянемо відео і зробимо з вами деякі висновки. Можливо, тоді ви здогадаєтесь, звідки ж береться вітер.
Сейчас время спить.
Тому увага на екран.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня наша тема: чому буває вітер?
А,
Вітер – це рух повітря. А що таке повітря? Повітря – це суміш газів. Воно складається переважно з азоту та кисню. Ще в ньому є невеликі домішки вуглекислого газу та водяної пари. Повітря не можна ні побачити, ні понюхати, ні скуштувати, але його можна відчути, коли дме вітер. Повітря постійно рухається над землею. Пил летить по дорозі, вітер зриває з дерев листя, розтріпує волосся. Все це рух повітря. Повітря постійно перебуває в русі. Властивість повітря розширюватися і підніматися вгору при нагріванні сприяє утворенню вітру. Тепле повітря легше, воно піднімається вгору. Холодне повітря важче, тому стелиться низом і займає місце, що звільнилося від теплого повітря. Ось на малюнку зображена схема руху повітря. Тепле повітря над галявиною сонце нагріло, і воно піднялося догори. А з лісу холодне повітря рухається і займає звільнене місце. Спробуйте відкрити зовнішні двері, коли на дворі холодно. І що ми відчуваємо? По ногах дме холодне повітря, а тепле кімнатне, піднявшись до гори, виходить на вулицю. Від вітру залежить і погода, і урожай, і багато чого в нашому житті. За переміщенням повітря стежать синоптики. Це люди, які передбачають погоду. Вони вивчають його напрямки та з якою швидкістю воно пересувається.
Вітер сприяє розповсюдженню насіння, руху вітрильних яхт. Раніше використовувалися повітряні млини, а зараз за допомогою вітру також виробляють електроенергію на вітряних електростанціях. Також вітер допомагає людині переносити сильну спеку. Подув вітерець, і стало прохолодніше. Але водночас дуже сильний вітер приносить урагани, що іноді призводить до руйнування житла людей, аварій морських кораблів. Сильний вітер з грозою, дощем або снігом називають бурею. Торнадо або смерч – це дуже сильний вітер, який утворює стовп повітря, що, обертаючись, мчить по землі і всмоктує все, що трапляється на шляху. Найчастіше торнадо утворюється в Північній Америці. Рух повітря, тобто вітер, також ми можемо спостерігати на морі. Морські хвилі – це вода, яку вітер жене поверхнею океану або моря. У тихий, безвітряний день море спокійне, але коли піднімається сильний вітер, хвилі швидшають, стають дедалі вищими, виростаючи часом до розмірів величезної водяної стіни. У чашці з водою також можна створити хвилі. Просто подмухайте на воду. Що сильніше дмухатимете, то швидшими будуть хвилі. Також штучний вітерець можна спостерігати, коли ми задуваємо свічки на святковому торті. Вдихнувши в себе повітря, ми його із силою видуваємо назовні. Так створюється вітерець, яким ми здуваємо полум'я зі свічок. Отже, вітер – це рух повітря. Виникає він тому, що тепле повітря піднімається догори і його заміщає холодне повітря. В природі вітер розносить насіння від рослин, а людина його використовує для руху вітрильників, а також для добування електроенергії на вітряних електростанціях. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Так звідки ж береться той вітер? Хто ж на нас дмухає?
Це з газів.
Ось наша схемка була, як утворюється вітер. Тепле повітря, воно іде до Так, воно піднімається, бо воно легше, воно піднімається, а на його місце йде холодне.
Йде нагору, а холодне йде вниз.
Тут добре видно, що якраз на галявинці сонечко це все повітря нагріло, яке піднімається, стає легше, і його заміщує холодне повітря. Саме так з'являється вітер. Так, можете самі собі зробити вітер, дмухнути в чашечку з чаєм, зробити хвилі в чашки.
зробити бурю там. Будете сильно-сильно дмухати, і буде у вас там буря. Так.
Ага, потом затопит весь дом. Только маленьким чаем.
<laughs> А яку же ж користь приносить вітер? Вітер,
Когда жарко, він спасає, потому что если подув, тогда прохладно.
О, абсолютно правильно, він приносить дощ, приносить прохолоду, очищає повітря нашого міста від пилу, газу угарного, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над нашими містами. Вітер переносить насіння рослин, пилок із квітки на квітку, повітря примушує рухатися вітряки, утворює хвилі в морі і піднімає пил. Бувають вітри сильні, дуже-дуже сильні.
Ой, бывают ураганы, бывают смерчи.
Так, так, ну смерчі, слава Богу, що у нас в Україні це рідкісне явище, більше це для Америки смерчі. А у нас можуть бути буря, буревій, так, який може або зруйнувати будинки, знищити урожаї, повалити дерева.
Дом,
У нас колись були такі сильні.
повалити машини, повалити дома,
Так, зруйнувати дахи.
людей закопати.
Так, абсолютно правильно.
Людей.
Так, давай розглянемо малюнок і ще раз з тобою назвемо, що вміє робити вітер.
Вітер може корабль
Сувати, так, він дме якраз у вітрильники і допомагає кораблю рухатися по морю. Так, на наступному малюнку.
Нам снег выкидывает.
А?
Что? Что так нам снег выкидывает с неба?
А, ну це вже інше буде. Так, вітрильники. За допомогою вітру люди навчилися користуватися вітром і виробляти електроенергію за допомогою вітрильників. А також на наступному малюнку що вітер робить?
Дмухає.
І що він робить? Розносить,
Одуванчик.
ну, у нього там є насіннячка, і за допомогою вітру розносяться насіння на інші землі, де може вирости така ж сама рослинка. Також він переносить пил із однієї квітки на іншу квітку. Так, а за допомогою якого із цих приладів можна створити штучний вітер?
Вентилятор.
А телевізора ні?
Не.
А за допомогою праски ні?
Не.
<laughs> Так, вентилятор робить штучний вітер і врятує нас від
Есть теплий там повітря, а есть холодне.
Теплий не знаю, холодний точно. А ти й теплий навіть бачив?
Да.
Да. Ну, то ще кондиціонери роблять нам вітер і теплий, і холодний.
Да. Кондиционер у бабушки сейчас висит, но он не рабочий. Рабочий.
Так. Для нормальної життєдіяльності середньостатистична доросла людина пропускає через свої легені близько 20 кілограмів повітря за добу. Як ти думаєш, скільки ти робиш вдихів і видихів в день?
Не знаю.
Ну, приблизно, яка це може бути цифра? 100, 200, 500, 1000.
Може, 100.
Для того, щоб вдихати 20 кілограм повітря за добу, ми робимо 22 тисячі вдихів і видихів. Ну, це середня кількість, яку робить людина. З усього отриманого при цьому кисню, четверта частина споживається нашим мозком. Тобто ми дихаємо не тільки для того, щоб наші легені вдихали, а повітря, кисень надходить ще до нашого мозку, щоб він працював. І ми з вами читали, міркували і працювали. Так, давайте, я би хотіла, щоб цей дослід ви зробили вдома самостійно. І Кирил, і Ярік, і Вова, і Паша, і Максим. Візьміть вдома, і ти, звичайно, візьміть порожню пластикову бутилочку і надіньте кульку на цю пляшку і опустіть її в гарячу воду.
Я.
І подивіться, що буде відбуватися. А потім,
Буде, как вот это, как, если вона буде підніматися, значить це буде.
от ти мені завтра скажеш, від гарячої води чи від холодної води буде надуватися кулька.
Пляшка.
Проверим, проверим.
На пляшку ми надіваємо кульку.
Шар. А у мене нету кульки, мама не купить.
Ну, там, може, спробуєш, може, десь знайдеш, може, хтось тобі там, може, десь валяється у вас. Кульку наділи на бутилочку, на пусту бутилочку і поставили в гарячу воду. Подивилися, що відбувається, а потім переставили в холодну воду. І також подивіться, що буде відбуватися. А потім мені розкажете, які ж у нас були результати нашого дослідження. Що ж, на сьогодні у нас урок завершений. Ми з вами познайомилися з рухом повітря, з тим, звідки ж береться повітря, звідки береться вітер. На зараз урок завершений. Дякую за увагу.